Привіт. Коротеньке відео: стан варіаторів Yamaha Jog S тридцять шість в червоному кольорі. Пробігу у нас е, тринадцять тисяч кілометрів, пробіг оригінальний. Є у нас наклеєчка, навіть бачите, на заміну. В таких навіть патріотичних кольорах е, з Японії от наклеєчка прийшла. Покажу вам, що таке тринадцять тисяч пробігу для Джога тридцять шостого. Дивіться, в якому стані варіатор задній. Він не розбирався і, блін, одинадцятого року варіатор. Мей, бачите? От так він виглядає. Так виглядає нова запчастина, дивіться. Абсолютно новий варіатор, який проїхав тринадцять тисяч. Просто новесенький варіатор передній. От бачите, тільки ок- ок- окислення невеличке є, яке я наждачечкою якби сполірую, і все. Так само на тарілочки окислення, як і на будь-якому алюмінії. Ролики варіатора, дивіться, повністю практично без зносу, і це тринадцять тисяч. Ремінь п'ять S T оригінальний, в ідеальному стані взагалі. Ні, ні, ну, немає питань. І дивіться, тарілочка зчеплення яка. Таке враження, як на ньому не на тринадцять тисяч, а три тисячі. От. Отак їздить японська техніка. У такому стані варіки, коли ви дійсно берете скутер, в якого там тринадцять тисяч пробігу. Він от взагалі нулявий по гальмах, бачите. Так що так.